В Україні не так була пагубною чи шкідливою корупція монетарна у судовій системі, як політична.
Особенно политическое влияние в Украине не настолько вредна была коррупция политическая
Оце замовлення, політичні замовлення, вони фактично відіграли фатальну роль. Вони, зрештою, узаконили узурпацію влади, тобто вони призвели до фактично до нівелювання і державної системи, і до нівелювання прав людини.
Это политическая коррупция позволила узурпации власти, нивелирования прав человека.
Саме тому е, настільки критичним є, рухаючись е, далі у судовій реформі, дбати про те, щоб звільнити суддів від політичного впливу.
Поэтому настолько важно двигаясь продвигаясь в судебной реформе, освободить судей политического влияния.
Безумовно, ми маємо певні речі, закладені в Конституції, але ми можемо рухатися у напрямку для того, щоб зробити призначення суддів президентом там, чи Верховною Радою, зробити це номінальним і мінімізувати політичний вплив.
Направлении назначение судей президентом или Верховной Радой сделать номинальным.
І ми можемо рухатися в протилежному напрямку, коли ми будемо нарощувати оці політичні повноваження.
Таким образом, политическое влияние будет минимизировано. Или мы можем двигаться в направлении
Я хочу, щоб ми розуміли, тому що законопроект про право на справедливий суд, він є неодинокий, який є сьогодні в парламенті, і насправді він є альтернативний до ще одного законопроекту, який висвітлює трошки іншу точку зору.
Законопроект о праве на справедливый суд является альтернативой еще одному законопроекту, который по-другому отражает.
Я не знаю, скільки людей слідкує за перипетіями судової реформи в Україні, але нинішній законопроект, чинний законопроект про закон про судоустрій і статус суддів, його доля розпочалася у дві тисячі п'ятому році, і тоді він напрацьовувався з дуже благими намірами, і дуже багато речей і механізмів були закладених достойно.
Действующий закон о судоустройстве, судоустройстве и статусе судей был две тысячи пятом году очень благими намерениями, хорошие механизмы там были заложены.
І у дві тисячі десятому році, коли він потрапив до рук двох достойних панів Портнова і Ківалова, лише деякі не, незначні речі були вдосконалені, так?
В две тысячи десятом году, когда этот закон попал в руки Портнова Кивалова, некоторые вещи были чуть-чуть поправлены и на девяносто процентов он, да, соответствует евростандартам, но те десять соответствовало,
І, тобто були певні, трошки щось було поправлено, і, як казали нам, він на дев'яносто відсотків відповідає європейським стандартам. І це було певною мірою правда, але цих десять відсотків вони виявилися фатальними. Тобто ці десять відсотків невідповідності європейським стандартам, наприклад, у формуванні органів суддівського самоврядування, у системі добору, у системі дисциплінарної відповідальності, дуже незначні речі, але правильно дуже розставлені.
эти десять процентов, которые были в системе формирования судейского самоуправления, подбора кадров, они в результате.
Вони, зрештою, і спричинили ту систему, яку ми маємо сьогодні.